Привіт, мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні я тобі розповім, як ми на яхті проводили опалення, автономне опалення, і з якими проблемами ми також зіштовхнулися. Отже, у нас вже на вулиці травень місяць, вже досить тепло, настільки тепло, що не потрібно навіть вмикати опалення. І в мене проминула геніальна думка, чому б нам не зняти відео про те, як ми встановлювали автономне опалення на яхті, і розповісти про уже досвід, як пічка працювала, наскільки тут тепло було, і розповісти всі нюанси даної системи. Коли ми купили дану яхту, то минула власниця сказала, що на цій яхті встановлена пічка Webasto. І ми були здивовані, тому що знали, що пічка Webasto, вона, по-перше, може бути дорогою, а по-друге, вона набагато краща, ніж якісь китайські аналоги. І коли вже дійшло до того, що ми почали розбиратися з цією всією системою, ми натрапили на декілька таких цікавих фактів про ту пічку. Перший факт полягав в тому, що та пічка, вона розрахована на розігрів антифризу. Тобто ця пічка колись була встановлена на якомусь двигуні, скоріш за все, і вона розігрівала охолоджувальну рідину, щоб розігріти двигун до робочої температури за короткий термін часу, і щоб можна було, наприклад, на машині їхати кудись. І цю пічку в результаті встановили на яхті, і там поставили маленький розширювальний бачок на два літра, два, ну три літра там максимум. Він був встановлений ось в цьому технічному люці. Тобто він був ось там на тому кріпленні. Маленький такий бачок. І вже з цього моменту виходила інша проблема. І ця проблема полягала в тому, що коли ця пічка запускалася, проходило там декілька хвилин, десь три-чотири хвилини, пічка розігрівала ту рідину, і вона закипала одразу, і все, вона припиняла свою роботу. І від того розширювального бачка йшли е, труби до е, радіатора, на якому стояв вентилятор, а от уже від того вентилятора е, йшли два виходи в формі букви Y. Тобто там стояла одна заслонка, якою можна було регулювати, чи подавати тепле повітря, вже розігріти на якийсь один вихід або на два одночасно. Тобто можна було гріти двигун і кают-компанію, наприклад. Але е, полягала проблема в тому цієї пічки, що вона була надто потужна, вона е, була розрахована на п'ять кіловат, вона е, ту кількість води нагрівала дуже швидко і перегрівалася в результаті. І тому е, її запустити коректно не виходило, бо там потрібно було збільшувати об'єм самої рідини або переробляти цю всю систему, щоб тут на яхті були, умовно, батареї, як в квартирі. Провести всю таку систему, щоб гідравліка була якось тут вся з'єднана, і можна було б десь літрів на п'ятнадцять зробити цю всю систему і обігрівати так яхту. Це, звісно, було б добре, але, по-перше, та пічка, вона занадто потужна і вона буде брати, відповідно, більше палива. По-друге, робити таку систему на такій яхті взагалі недоцільно, це складно, тут немає взагалі де ті батареї розміщувати. Якби заморочитись, можна було б це зробити, я не сперечаюся. Але, блін, для цієї яхти ми вже купили зовсім іншу пічку. Тобто ми стару пічку демонтували і купили нову пічку eberspacher на два і два кіловати потужності, і вона не гріє е, рідину охолоджувальну, а безпосередньо одразу гріє вже повітря, і це повітря у нас розходиться по е, самій яхті. Ми зробили так, що від самої пічки ми по воздуховодам розпустили різні канали, тобто от піді мною є місце, де виходить один канал, також під столом тут у нас є один канал, де ось тут виходить, також там в каюті внизу є канал один і четвертий канал там наверху. А тепер поглянемо, де встановлена наша пічка. Вона встановлена в шафці коло туалету. Тобто ось тут туалет і ось тут ми маємо нашу пічку eberspacher. Вона встановлена на стіні, а не на цьому кріпленні внизу, як колишня пічка, тому що ця пічка має дві особливості. Перша полягає в тому, що вихлопна труба виходить знизу е, пічки, тобто ось так, і піднімається наверх. І через це ми підняли пічку вище, а також через те, що ось ця от трубка сіренька, це трубка подачі повітря, тобто через неї проходить повітря і вже пічкою нагрівається, і гаряче повітря виходить через ось цей от воздуховід. Тому ця пічка встановлена ось так. Також ось тут під цим кожухом е, пластиковим йде ось такий тоненький шланг, е, по якому проходить дизельне пальне. Також у нас е, тут є конектор, точніше фішка, е, до якої приходить керування від самого пульта. Пульт у нас колись знаходився ось в цьому місці.
Але ми його зняли, тому що ось з внутрішнього боку, саме з того місця, там збирався конденсат, і той конденсат вічно капав на той пульт, і в результаті нам той пульт замикав. І ми коли хотіли запустити пічку, вона не запускалася, нам вибивала помилку, що вона, у вас десь є можливе замикання або якісь проблеми з е, проводкою. В результаті ми, коли дістали сам пульт, побачили, що він мокрий. І тому е, ми перенесли його вже ось сюди, на приборну панель. Тепер він у нас ось тут гарно стоїть. І якщо зараз запустити, вімкнути масу, ось, табло вмикається, можна собі налаштувати е, час. Тут е, можна налаштувати три таймера, не більше трьох таймерів, коли пічка може запуститися. Це вмикається, вимикається е, сама пічка. Тут регулятор температури, наскільки вона багато тепла буде видавати. А тут е, можна гортати е, саме в цьому пульті, наприклад, можна змінювати годину, обираючи цими стрілками, котру годину е, ти хочеш, а також можна обирати таймер і подібні маніпуляції можна виконувати. Також в нас в цьому технічному рундуці знаходяться два баки. Один основний для нашого стаціонарного двигуна, а другий пластиковий такий встановлений для самої пічки. Тобто ми окремо набираємо сюди інше дизельне паливо. Тут у нас на стінці встановлений бензонасос, і у нас була з ним певна проблема. І ця проблема полягала в тому, що коли ми встановили нову пічку, ми залишили старий бензонасос. Тому що вирішили, що новий, який приїхав з пічкою, залишимо як запасний в разі, якщо вийде старий з ладу. І коли ми запускали пічку, ми не могли її запустити до самого робочого стану, щоб вона гріла нам приміщення, тому що пічка запускалася, вона запалювалася і вона одразу гасла. І з вихлопної труби йшов білий такий густий дим. І ми не могли зрозуміти, в чому причина. Ми до години одинадцятої намагалися запустити, там пробували різні варіанти. Вже дістали саму ту пічку, розібрали, і всередині був такий чорний нагар. І ось Пів цього совка було нагару лише. Після того, коли ми встановили назад ту пічку, запустили, нічого не вийшло. Ми вирішили спробувати встановити саме той насос, який приїхав разом з пічкою. Коли ми встановили той насос, запустили, вона загорілася і почала працювати. І проблема полягала в тому, що той бензонасос, він був занадто потужний, тобто він давав набагато більше палива, ніж потребується нова пічка. І тепер ми використовуємо саме той бензонасос, який приїхав разом з пічкою. І все нормально. І коли ми нарешті вже встановили ту пічку і вирішили проблему з її запуском, у нас з'явилася інша проблема. І ця проблема полягала в тому, що пічка була е, не герметична. Вона була не герметична е, з вихлопною трубою. Тобто ось це місце е, з'єднання вихлопної труби з пічкою, воно пропускало вихлопні гази. Також з'єднання вихлопної труби з глушником також пропускало вихлопні гази. І там наверху також пічка пропускала вихлопні гази. І першу ніч ми не запускали пічку надовго, щоб просто не задихнутися від е, угарних газів. І потім до нас дійшла така ідея, що можна використати е, спеціальну таку річ, як цемент для глушників. Ми купили в Брікомарше, ну, в магазині подібному до Епіцентра, ось таку річ. Е, цемент для тлумників або цемент для глушників. Е, він наноситься на глушник, там в місця, де є якісь дірки і тому подібне. Чекається тридцять хвилин, і потім, коли проходить тридцять хвилин, потрібно завести двигун, і двадцять хвилин просто на холостих обертах почекати, поки ця маса не затвердіє. Але повне висихання проходить через двадцять чотири години. Ось така штука. Вона коли закам'яніла, все, її, блін, фіг відірвеш. Ми намагалися е, її там зняти, побити. Бляха, вона така тверда, блін, з неї нічого, бляха, не станеться. Скоріше та пічка згниє, ніж той цемент розсипеться. І тепер, коли ми провели цю маніпуляцію з цементом, у нас герметична вихлопна система, у нас в каюті немає цього угарного газу, і ми спокійно тепер запускаємо пічку без проблем, коли нам потрібно. І всі вихлопні гази у нас виходять через ось такий димар.
Тобто у нас він такого типу закривається. Бляха, хтось закрутив. О, пішло. Він накривається у нас ось таким ковпаком. А от під цим ковпаком знаходиться ось такий димар. І все, коли потрібно, ми знімаємо цей ковпак, вмикаємо пічку і собі гріємося. Тепер поглянемо, як ми провели воздуховоди по нашій яхті. Коли ми встановили цю пічку, у нас був лише один воздуховід. Він виходив у нас ось тут, він йде туди вниз, проходить під туалетом, тобто там є певний простір, закритий фанерою. І та труба у нас виходить ось там, і вона закінчувалась ось тут. Тобто у нас з-під цього рундука була лише одна точка, через яку виходило тепле повітря. Але ми вирішили продовжити систему, дотягнути її аж до носової каюти. Ми розрізали ту трубу в цьому місці, встановили ось такий трійник, схожий на букву Y. Але ось цей вхід, він у нас більший по діаметру, тобто він ось такого діаметру, як ось ця от е, труба. А ось ці виходи, вони меншого діаметру. І ми зробили це навмисно, щоб потоки повітря вони не були меншими по потужності. Тобто, якщо у нас був би трійник однакового діаметру всюди, то потоки повітря б до самої носової каюти могли б не дійти, тому що б не хватало потужності самої пічки. Тому ми зробили менший діаметр воздуховоду, щоб, так би мовити, збільшився тиск і далі йшло повітря по нашій каюті. Тому у нас є одна точка, з якої виходить тепле повітря, друга лінія у нас йде вже під підлогою, ось під цією підлогою, ось тут. То, основна магістраль у нас проходить аж туди. Ось. Отак от проходить крізь той рундук і виходить в носовій каюті. Але тут ми зробили е, також один розріз. Ми встановили тут пластиковий трійник від каналізаційної труби. Е, тобто іде перший вхід та вихід прямо, а ось тут під кутом десь сорок п'ять градусів виходить інша трубка, яка гріє у нас повітря внизу. Тут від самого низу тепло виходить, і воно піднімається вверх, і завдяки цьому у нас проходить конвекція. І у нас проходить певний рух повітря і швидше нагрівається приміщення. Далі у нас в носовій каюті є третя точка, крізь яку виходить тепле повітря, також внизу.
І ось як тут у нас це все організовано. Тобто труба з того рундука виходить у нас тут, вона закінчується і в неї входить пластиковий трійник, так само як і під підлогою, там де я раніше показував. Тобто основна магістраль у нас йде ось сюди, виходить з рундука і гріє саму носову каюту. Тут ми поставили також алюмінієву гофровану трубу, ми її просто закрили ось таким кожухом, щоб вона не втрачала температуру. А ось в цьому місці ми поставили коліно, щоб перенаправити цей воздуховід наверх. Ось у нас тут є така пластикова труба, яку ми знайшли. І провели ось сюди, попід саму стінку. І також взяли ось таку білу каналізаційну трубу, яку провели аж в самий кінець. Тобто тепер, якщо забрати цю поличку, тепер умовно в цій каюті, там в кінці, також прогрівається повітря. Ось, коли людина буде лягати, там будуть знаходитись ноги, то там вже не буде так охолоджуватися та зона, бо у нас є приток теплого повітря. Там хоч і слабко проходить повітря, але все ж таки це краще, ніж нічого. І якщо ти хочеш запитатися, наскільки добре е, надає тепло ця пічка. Е, вона надає тепло е, добре, тобто її потужності в принципі вистачає, щоб нагрівати е, каюту. Ми коли тут знаходилися в найхолодніші дні, тобто в десятиградусний мороз, коли у нас тут все замерзло, і в мене навіть є відео про це, як у нас Маріна замерзла повністю, яхта була також в кризі. І у нас в каюті було шістнадцять градусів. Тобто пічка нагрівала приміщення добре, і вона не працювала прямо на максимальних обертах, вона працювала десь на три четвертих, не на весь свій потенціал. Тобто, якби ми її запустили на всю потужність, температура відповідно виросла б, не набагато, скоріш за все, але виросла. І було б тепліше, але ми не випробовували її аж прям так. Нам і того вистачило, щоб комфортно перебувати в самій яхті. Також по ось цим воздуховодам. Тобто, відповідно, чим далі воздуховід, тим слабший потік повітря. І якщо, наприклад, закрити повністю ось цей вихід, то посилиться у нас ось тут потік повітря, той потік повітря і ось той третій, що знаходиться аж в самому кінці.
І ми плануємо колись встановити ось тут таку гаратку з заслонкою, також там встановити гаратку з заслонкою, щоб можна було регулювати собі потік повітря. Тому що не завжди потрібно повітря, наприклад, в носовій каюті. Можна закрити двері, наприклад, там буде холодно, а ось саму головну кают-компанію можна буде прогрівати повністю. І це зменшить затрати саме по ресурсу пічки. Тобто пічка буде гріти лише це приміщення, вона потім буде витрачати менше палива на прогріту саму кімнату. І це буде більш вигідніше в плані палива, тому що якщо закриємо носову каюту і будемо обігрівати лише кают-компанію, то пічка обігріє цей об'єм повітря до певної температури, і після цього вона зменшить свої оберти для того, щоб лише підтримувати цю температуру, і в результаті вона буде витрачати менше е, палива. Якщо говорити про ефективність пічки, то можу сказати, що вона ефективніша в порівнянні з вентилятором. Наприклад, вентилятор з тенами, які гріють повітря через мережу двісті двадцять вольт, ми нею користувалися. Тобто ми купили її в магазині, встановили ось тут внизу, просто в цьому місці, і воно гріло з цього місця ось туди так прямо. І все. По-перше, вона була неефективна в цьому плані, вона не видавала настільки гарний коефіцієнт корисної дії. Вона була не така ефективна, як автономна пічка, і вона брала багато енергії. Тобто ми в Маріні купляємо електроенергію за жетони. Тобто кожен жетон – це у нас п'ять кіловат електроенергії або сто п'ятдесят літрів води. Ми, коли зранку, наприклад, вмикали цю пічку, кидали той жетон, починався відлік п'ять кіловат, то до вечора у нас світла вже могло не бути. І ми були змушені купляти наступний жетон. І так кожен жетон, це кожен раз по вісімдесят гривень потрібно було витрачати, щоб купити електроенергію. Тобто запустив пічку, там пройшла енна кількість годин, все, електроенергія закінчилась, іди далі, купуй енергію. І це було трошки некомфортно, тому що потрібно було кудись виходити, купувати жетон, кидати його в той стовпчик і проводити ці всі маніпуляції, ще й в каюті не було настільки тепло, як з цією пічкою. Але якщо говорити про автономну пічку, то нам баку на десять літрів, який я показував раніше, вистачало на чотири доби. Тобто ми приїжджаємо сюди на вихідні, в суботу та неділю, і коли ми в суботу приїздили, ми вмикали пічку там на середні оберти, там колись, можливо, на три четвертих вмикали. І пічка нам нагрівала приміщення, потім ми могли зменшити потужність її або там залишити як є.
Коли ми лягали спати, ми її зменшували там до половини, щоб вона лише нам підтримувала температуру, щоб було комфортно спати. І ось так ми регулювали температуру, тобто вона у нас не була постійно увімкнена в одному режимі, і вона у нас постійно по-різному споживала пальне. Але ми спостерігали, що ось за чотири дні у нас десять літрів майже цілодобового опалення просто спалювалися. На п'ятий день нам потрібно було доливати дизельне пальне в бак. І, в принципі, я рахував колись, що порівняно з вентилятором автономна пічка, вона вигідніша, вона економічніша, і десяти літрів нам вистачало надовше, ніж п'яти кіловат світла. Тобто при такому ж відрізку часу, наприклад, той вентилятор брав більше електроенергії, ніж автономна пічка дизельного палива. Якби вентилятор забрав всю електроенергію, то автономна пічка ще б залишила дизельне пальне, і нам би е, було б ще чим грітись. І до того ж, якщо обирати купувати електроенергію чи купувати дизельне пальне, то виходить, що дизельне пальне купувати дешевше, ніж купувати електроенергію. І тому плюси очевидні, що автономна пічка – це набагато краща та ефективніша річ, ніж той самий вентилятор. Тепер ти бачив нашу опалювальну систему на яхті і сподіваюся, тобі сподобалося і тобі було цікаво. Якщо у тебе є якісь запитання, якщо ти маєш якісь поради або ти хочеш висловити якісь свої побажання, можна написати про це в коментарі. А також ти можеш перейти за посиланням під даним відео в мій телеграм-канал. Там я з іншими людьми просто спілкуюся на тему вітрильного спорту та яхтингу. Також я час від часу надсилаю туди якусь інформацію, надсилаю якісь фотографії та відео стосовно яхтингу. Дякую тобі за перегляд, зустрінемося в наступному відео.